Момент істини. Україна або Зеленський. Українці, вибір за вами. Коли закінчується Зеленський? Перше, повноваження Володимира Зеленського закінчується рівно опівночі двадцятого травня двадцять четвертого року. З цього моменту Зеленський не користується правом недоторканості, і до нього можуть бути застосовані будь-які обмеження згідно з чинним законодавством, як до звичайної особи. Ну далі, слідчий відносно до норм ка пе ка вправі оголосити Зеленському підозру, підозру в учиненні злочину і за рішенням суду взяти його під варту. Він може також написати явку з повинною про вчинені злочини, що буде пом'якшуючим виною, вину обставиною. Президентських повноважень для Зеленського закінчується двадцятого травня. Якщо цього добровільного складання повноважень не станеться тоді, то стаття про узурпацію влади, Зеленський закінчився вже. Він вже п'яте колесо до воза. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Коли закінчується Зе?», тому що багато дискусій довкола того, коли завершується каденція Зеленського, і що з цим робити, як цим розпорядитися. Мовчати й терпіти Зеленського далі, чи пробувати вчиняти якісь дії, звичайно, в рамках Конституції, чи все ж таки пробувати, я б сказав, знаходити внутрішній компроміс до завершення війни. Насправді, найкращим помічником нам у розв'язанні цієї проблеми буде блискуча публікація генерала Григорія Омельченка у виданні «Україна молода». Ви всі знаєте, як я люблю, шаную це видання, тому що із паперових видань у нас лишилось не так багато, а за якістю авторів «Україна молода» стоїть в лаві таких блискучих видань, як «Дзеркало тижня», «День» і «Новинарня». Хочу нагадати, що «Новинарню» створив Дмитро Лиховій, який багато років віддав свого життя, і його дружина Леся, виданню «Україна молода». «Україна молода» тепер має гасло «Бойова газета героїчної нації», і це дійсно відповідає, бо публікація генерала Омельченка називається так: «Момент істини. Україна або Зеленський. Українці, вибір за вами».
Ну, власне, чому нам важлива ця стаття? Тому що Григорій Омелянович дуже чітко описує стартову позицію. Тобто є версії, які найбільше турбують українців. Коли закінчується Зеленський? Тобто без, без варіантів розв'язки. Поки що пер, перше питання, коли закінчиться Зеленський? І тут дозволю собі зацитувати Григорія Омеляновича, бо, ну, по суті, він стартову позицію розіклав блискуче. Одні експерти стверджують, що у президента Зеленського повноваження закінчується тридцять першого березня, перший тур президентських виборів дев'ятнадцятого року, інші двадцять першого квітня, другий тур президентських виборів, третій тридцятого квітня, день офіційного оголошення Це Ве Ка перемоги Зеленського на виборах, четвертий третього травня, день опублікування газетою Верховної Ради «Голос України» офіційних результатів президентських виборів, п'ятий двадцятого травня, вступ Зеленського на пост президента України. Отже, тут є е, посилання в статті, е, е, Григорій Омелянович посилається на е, Конституцію, звичайно ж, бо це базовий документ, на, на основі якого і варто вибудовувати, е, е, так би мовити, шляхи виходу з цієї ситуації. Звичайно, що це там і статті з преамбули, і деякі, ну, наприклад, Україна визна... в Україні визнається і діє принцип верховенства права, Конституція має найвищу юридичну силу, закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції, повинні. Тобто, так би мовити, набір головних правил, які, на основі яких буде вибудовуватись його доказова база. Отже, президент обирається громадянами України на основі загального рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на п'ять років. Чергові вибори президента України проводяться в останню неділю березня п'ятого року повноважень президента України. В разі дострокового припинення повноважень президента України вибори президента України проводяться в період дев'яноста днів з дня припинення повноважень. Новообраний президент України вступає на пост не пізніше, ніж через тридцять днів після офіційного оголошення результатів виборів, з моменту складення присяги народові на урочистому засіданні Верховної Ради. Приведення президента України до присяги здійснює голова Конституційного суду. Ну, зрозуміло, що тут, тут, так би мовити, загальні дані, але До яких висновків приходить Григорій Омельченко на основі Конституції, за яку він голосував? Констатуємо, перший тур президентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року відбувся тридцять першого березня. Зеленський був обраний президентом України в другому турі двадцять першого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року, вступив на пост президента з моменту складання присяги на вірність Україні двадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Таким чином, е- аналіз норм Конституції України дає підстави зробити однозначний єдиний висновок. Перше, повноваження Володимира Зеленського закінчується рівно опівночі двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. З цього моменту Зеленський не користується правом недоторканості, і до нього можуть бути застосовані будь-які обмеження згідно з чинним законодавством, як до звичайної особи. Далі, Зеленський є громадянином України, який має рівні конституційні права і свободи, є рівним перед законом і судом і не має ніяких привілегій. Ну далі, слідчий відносно до норм ка пе ка вправі оголосити Зеленському підозру, підозру в учиненні злочину і за рішенням суду взяти його під варту. Підстав для цього більш ніж достатньо. В діяннях Зеленського є ознаки державної зради та посадових злочинів. П'яте. Зеленський повинен зробити офіційну заяву, що двадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року він, згідно з Конституцією України, припиняє свої президентські повноваження. Він може також написати явку з повинною про вчинені злочини, що буде пом'якшуючим виною, вину обставиною, яка судом буде врахована при встановленні міри покарання. Тобто, по суті, Григорій Омельченко приходить до думки, що е, дія е, президентських повноважень для Зеленського закінчується двадцятого травня. І мені здається, що тут майже безспірний момент. От для мене здається спірним моментом, адже ми знаємо, що в Конституції є прописана норма, що президент залишається до приведення до присяги нового президента. Тобто, отут якраз ситуація із безперервністю влади для Зеленського, вона не така однозначна, як до, до Верховної Ради. У нас парламентсько-президентська республіка, нагадую, парламентсько-президентська республіка, і дія, е, е, принцип безперервності влади точно поширюється на Верховну Раду. Отже, в нас створюється тут певна колізія, тому що коли е, в, в Конституції, здається, прописано, що е, Президент складає повноваження перед новим президентом. От тут е, залишається така, ну, лакуна, довкола якої, мабуть, і будуть головні списи ламатися. Адже, ну, можна сказати, що е, в статті Омельченка ситуація досить однозначно прописана. Вона в плані завершення повноважень президента двадцятого травня, здається, ну, не оскаржувана. Тобто вона майже е, однозначна. І сенсу дискутувати довкола дати, мені здається, що Григорій Омелянович цілком, ну, обґрунтовано виписав цю дату як кінець повноважень Зеленського. Але отут оцей ліфт між п'ять років і період між обранням нового президента, тут можна сказати, що є певні прецеденти в, в українській історії політичній. Нагадую, е, третій тур Віктора Ющенка. Президент Кучма на період, поки не було завершені е, оці всі процедури з, е, ну, з, скажімо так, завершенням виборчої президентської кампанії, президент Кучма залишався на своїй посаді. І е, тут е, оточення Зеленського може пробувати вибудовувати певну концепцію. Я, наприклад, не правник. Я, для мене важливо з політтехнологічного і політологічного боку розуміти, яким може бути перехідний варіант на цей період. По-перше, треба, щоб була добра воля, зокрема і з боку того самого Зеленського. Бо коли Григорій Омелянович пише, що чекаємо добровільного складання повноважень, а після, якщо цього добровільного складання повноважень не станеться, тоді якраз і починається е, основний ритуальний танець. Тобто стаття про узурпацію влади починає проявлятися з усією силою. І тут якраз дуже важливо, щоб суспільна дискусія в плані транзиту від Зеленського до наступного президента в період, коли неможливо провести виборчу кампанію, була обумовлена. Бо є ж механізм, наприклад, передачі влади виконуючому обов'язки президента Турчинову. Але тоді Янукович втік, залишив посаду і втік з території України.
Хіба би діянь Зеленського набралося до двадцятого травня рівно скільки, що йому закортіло б втекти з території України. Але мені здається, що його оточення весь час балансує на межі беззаконня. Тобто воно чинить беззаконня, але таке беззаконня, що населення, по суті, не, не заводиться до акцій непокори і, і масових заворушень. В цьому, в цьому більш, я б сказав, тоньша гра. А може, я б сказав, це навіть не гра, а апатія українців. Суспільство обличчям розвернуте до війни, день і ніч думає про долю своїх рідних на війні, думає про виживання, думає про те, як допомогти рідним військовим, бо держава швидше перетворилася в апарат наживи, в інститут наживи для групи наближених до Зеленського, але сказати, що війська забезпечені всім день і ніч, та ви відкрийте соцмережі. У нас просто війська стоять і просять, дайте нам рації, дайте нам пікапи, дайте. І, і це, вони це роблять дуже правильно, тому що їм потрібно, вони не можуть пішки і, і каменюками воювати. Воювати можна тільки на транспорті зі зброєю, з набоями, з, з засобами зв'язку, з електронікою хорошою, з радарами. А в нас навіть не вистачає. І Зеленський вдає, що війська просто, ну, по саму горлянку забезпечені харчами, одягом і всім. Почнемо з того, що кожен військовослужбовець щось докуповує собі з одягу, білизни, ну, не кажучи вже про всякі там, скажімо, примочки до автоматів і тому подібне. Хіба це ж знають прекрасно на Банковій. Міністерство оборони про це знають. Але чомусь, коли волонтерить Порошенко, то вереску проти Порошенка скільки, що аж страшно. А щоб волонтерили прихильники Зеленського день і ніч, то, то їх щось не видно і не чути. Що, що ж трапилося? Що ж трапилося? Гавкать на Порошенка вистачає сил, а, а самим поволонтерити щось не вистачає. Тому, коли ми ставимо запитання, де закінчується Зе, хочу сказати, що в, в очах і в уяві великої кількості українців, і далеко, їх далеко більше половини, Зеленський закінчився вже. Він вже п'яте колесо до воза.
Чи є він наскільки авторитетним і його ідеї, і спосіб управління країною є наскільки незмінним? От незамінність генерала Залужного, вона на поверхні. А незамінність Зеленського, вона теж на поверхні. Чи він є, чи його нема, без нього країна виживе. А без Залужного не виживе. Тому раджу вам передплачувати видання «Україна молода», раджу вам почитати дуже добре статтю генерала Омельченка, якщо вас ця тема турбує, тому що я так ну, пробігся, так би мовити, по вершках і нагадую, що основною нерозв'язною темою після прочитання цієї статті в мене залишилася саме механіка транзиту. Так, п'ять років закінчилося, Зеленський не пише заяву про складання повноважень і продовжує сидіти. Тоді це узурпація влади. Хотілося б почути фахових правників з цього приводу, конституційників особливо. Ну і в обговоренні цієї теми теж хотів би побачити ваші судження. Чи закінчився для вас Зеленський? Чи ви маєте якусь надію, що другий термін Зеленського щось принесе країні? На цьому будемо дякувати. Дякувати в першу чергу Збройним силам України. Без них ми точно не обійдемося. А Зеленський, що є, що нема. Мені здається, що більшість українців вже для себе визначилися, як жити без Зеленського. Дякую.